Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Інна Швачунова, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента Україна». Ми знаходимося в господарстві ТОВ «АГРОПРОДСЕРВІС Інвест», селище Козлів, Тернопільський район, Тернопільська область. І сьогодні, вісімнадцятого липня, ми будемо збирати новинку двадцять третього року – гібрид СИ Флоретта. СИ Флоретта – середньостиглий гібрид з високим потенціалом урожаю. Період цвітіння середньоранній. Гібрид володіє високим вмістом олії понад сорок вісім відсотків та низьким вмістом глюкозинолатів, що є дуже важливим для переробників. Гібрид має стійкість до вірусу жовтуха турнепсу та високу зимостійкість на рівні гібриду Сіанабелла. Восени має середньоінтенсивні темпи розвитку, що розширює вікно посіву і дозволяє висівати цей гібрид від оптимально ранніх до оптимально пізніх термінів посіву. Норма висіву чотириста п'ятдесят — шістсот тисяч насінин на гектар в залежності від термінів посіву або ширини міжряддя. Гібрид рекомендовано до вирощування в усіх ріпакосійних регіонах України. Комбайн робить контрольний обмолот, і зараз ми дізнаємось, яку ж показує врожайність гібрид СИ Флоретта. десять і чотири. Отже, колеги, гібрид СИ Флоретта ми вже зібрали, і настав найцікавіший момент – це результати врожайності. Отже, гібрид СИ Флоретта дав сорок дев'ять центнерів з гектару з вологістю десять і чотири, що є дуже гарним результатом. Юрій Анатолійович, добрий день. Дякую, що приїхали на збирання демо.
Доброго дня, Інна.
Скажіть, будь ласка, яка б-, який був обробіток ґрунту, яка була технологія на цьому демо застосована у вашому господарстві?
Компанія «АГРОПРОДСЕРВІС Інвест» кожного року виділяє під посів озимого ріпаку в межах сімсот гектарів. Беремо найкращі гібриди провідних компаній Європи. Для цього ми, як ми бачите, сіємо демонстраційні ділянки, щоб вибрати кращі з кращих. На даному полі попередником слугувала озима пшениця. Після збору попередника було проведено лущення стерні для того, щоб спровокувати падалицю попередньої культури. І вже безпосередньо перед посівом застосовувався агрегат Хорш Тайгер з внесенням аміачної води триста п'ятдесят кілограмів на гектар, це десь приблизно сімдесят діючої речовини азоту. Посів сівалкою Пьотінгер з внесенням фосфорних добрив в нормі п'ятдесят кілограмів на гектар. Були застосовані на даному полі два рострегулятора. Перший раз у фазі трьох-чотирьох листків і другий раз у фазі шести-семи листків. Також застосовувалися інсектициди, мікроелементи, бор в тому числі.
А скільки було інсектицидних обробок?
Дві обробки, дві, дві інсектицидні обробки. Це осінь. Грамініциди застосовувались для прибирання падалиці озимої пшениці. Навесні внесення азотних добрив у вигляді касу в нормі триста вісімдесят кілограмів на гектар касу, дві розрегуляції з терміном сім-десять днів і вже по цвітінню захист від шкід... А, ну там же ж так, також і були інсектицидні обробки.
Так.
І вже середина цвітіння також інсектициди і фунгіциди.
Досить потужна технологія, я можу так сказати. Дякую за те, що надаєте нам можливість випробовувати наші гібриди. Ну і, звісно, і ви вже власними очима на своєму полі можете побачити, як розкриває потенціал той чи інший гібрид. Дякую за те, що приїхали, і сподіваюся на співпрацю в наступному році.
Дякуємо вам.
Незважаючи на всі коливання погодних умов, таких як похолодання, приморозки, посушливий травень та високі температури при проходженні фенологічних фаз розвитку культури, не завадили гібриду показати високий результат врожайності. СИ Флоретта – новинка озимого ріпаку в портфелі компанії «Сингента Україна». Володіє всіма найкращими характеристиками, які необхідні для вирощування даної культури. Результатами врожайності ви могли пересвідчитись на власні очі.